Розслабона такого, як було в квітні, не буде.
Ну що, шановні, чули, що вам сказали? Не розслаблятися. А то ж ви так файно і спокійно жили останні три роки в Україні. Особливо в крайньому квітні, коли всі сподівались на хоч якісь проблиски миру. Так ось, зась вам, а не мир, бо Т Ц К і не думають зупинятися. А якщо ви ще нічого не зрозуміли, та ще не бачили цього, цього відео з наради Житомирського Т Ц К щодо плану, як знайти ухилянтів, тоді повна версія цього кошмару буде в кінці цього ролика. Перегляньте, але перед тим краще сядьте, щоб не впасти, а ще краще випийте заспокійливого, бо те, що вам там почується, вас шокує. На записи йдеться мова про щоденні норми, розшук осіб без відстрочок, зокрема студентів, власників зброї, а також про нестандартні методи – купувати автомобілі через сайти оголошень у чоловіків, щоб згодом передати їх до військкомату для подальшої мобілізації. Також чиновник там наголошує, що, мовляв, такого розслабону, як у квітні, не буде. Окрім цього, йде натяк на те, що поставка чоловіків має бути на рівні шістдесят відсотків від плану. І так, вам не почулось, люди тепер у нас товар, який постачають до магазинів. А щоб цю норму поставки реалізувати, можна використовувати любі методи. Навіть дітей дві тисячі восьмого року народження, яких треба прописати, і тих знайдуть. І знаєте, що саме цікаве? Що Житомирський Т Ц К, як завжди, все звернув на кібератаку і на происки врага, який нібито злив ось це відео в мережу. А це означає лише одне, що відео справжнє. А тому говори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Поставка для Т Ц К та методи їх роботи. Підписуйся на канал, а ми починаємо.
І так далі і тому подібне. Будь-які засоби, варіанти приветствуються.
Боже ж ти мій, як іронічно на нараді, де обговорюються поставки українських чоловіків на війну з Росією, говорити на мові ворога. Але знаєте що? Це ще не саме жахливе. Жахає те, що все, що обговорюють на нараді, стосується всієї України. Тобто в кожній області є ось такі от дядечки, для яких звичайна людина – це просто цифра в статистиці. Тобто на долю окремо взятого українця їм начхати. Головне – виконати норму поставки. І тепер розповіді сусідів про те, що вони бачили, як Т Ц К когось піймали чи побили, стають вже не такими і казковими.
У Києві сталася сутичка між співробітниками Т Ц К та цивільними. В районі станції метро Деміївська військові намагалися затримати чоловіка і посадити його до автівки.
Але ж, шановні, ну хіба ж це не...
Мерзость.
Це реально мерзость, типи.
Тобто всі методи пошуку гарні, а чи є методи заохочення? Ви розумієте, за кого нас рахують? Та навіть в супермаркетах, де є величезний потік людей, їх і то клієнтами називають, створюють умови, зацікавлюють їх акціями, дають бонуси і так далі. А тут по факту оголошений плав по відлову не більше, не менше. Створити умови? Не, не чули. Тут вам не Європа чи Америка, в, в Україні. Тож
Слышь, псина.
давай тут це саме, вали на схід, а то у нас тут плани горять.
Має бути виконано шістдесят відсотків. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, шістдесят відсотків від завдання, ділите на тридцять один день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка.
Знаєте, хочете миру, готовтесь до війни, і це справедливо. Але ж вибачте мене, на третій то рік, чи не варто було б хоч щось змінити? А, вони ж таки і змінили, створили Міністерство повернення українців.
На Раді послів декілька днів тому пролунала пропозиція про створення так званого Міністерства єдності. Знаю, що зараз ця пропозиція...
Не знав назву просто, запиши.
А.
Але ось біда, Олексій Чернишов, який обійняв посаду міністра національної єдності лише в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, виявився, виявився найбагатшим членом уряду. Ой.
Спасибо, так неожиданно и приятно.
І при таких от суперспеціалістах та міністрах вони кажуть, що українці хочуть додому.
Да, конечно, конечно, конечно.
Особливо, коли така організація, як Т Ц К, виявляється, працює в простому атіого зумі. І коли щось потрапляє в мережу, каже про хакерську атаку. Вибачте мене, не треба бути кіберспеціалістом, щоб зробити захват екрану. А ось вашим працівникам би треба кваліфікацію підвищити. Про яких спеціалістів в області інформатики може йти мова, якщо вони всі давно виїхали, і якщо там у вас сидить Петро на ставці в десять тисяч, який тільки вчора навчився Windows флешки інсталювати? Про який злом чи атаку росіян ви кажете? А ось це і лякає найбільше. Хто там ще вірив в те, що Зеленський домовиться? А ви вірно все робите, бо він таки домовився з С Ш А про зброю в обмін на наші недра. Тож будьте спокійні, це все ще надовго. Бо у Т Ц К є наказ згори. Вони ж не самі вигадують норми та методи. Все це йде зверху. І якщо навіть на низах людей називають за спинами словами «поставка» та «норма», то уявіть тільки відношення до народу на горі. Про які поставки може йти мова, якщо нам всі вуха прожужжали тим, що нема чим битися, нема зброї, а точно, ми ж воюємо цифрами, а не людьми. Та й чи вигідно її закінчувати, коли в тому році кількість мільйонерів в Україні зросла на шістдесят один відсоток. А на цьому все. На добраніч.
Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше, мінімум Має бути виконано шістдесят відсотків. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, шістдесят відсотків від завдання, ділите на тридцять один день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Не тільки на поліцію, сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї, шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці дві тисячі восьмого року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і так далі і тому подібне. Будь-які засоби, варіанти приветствуються, законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. Так, і ще раз, селектор скинув орієнтовний перелік частин забезпечення. З завтрашнього дня можна туди поставляти. Це не кінцевий перелік, ще будуть. Як тільки до нас доведуть, ми зразу до вас доведемо. Ще раз звертаю увагу на оповіщення. В зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини. Тому орієнтуйтеся зразу на роботу. Місяць буде важкий.